Всім привіт! Та свіжі посилочки від китайців будемо відкривати. Ой, де ж тут вона? О, знайшов. Ох, які маленькі. Чудово. Зовсім маленькі. По ширині стрічечки будуть. Мультимоди. Свайпі. Чудово. Це для вмикання, вимикання стрічки. Гарно. Це, це, це теж мультимоди. Чудово. Те, що треба для підсвіточки. Підписуйтесь, не губіться, буде ще багато цікавого.